Вам треба дивитися під ноги, бо воно
Розстібни, розстібни. Сюди цю і застігай. Вот. Все.
Ну, під ногами є. Якимось ковриком чи можна прикрити, по-іншому я не пущу.
Моє літо цьогоріч не розпочалося. Воно вчинило набагато мудріше і навчило того, чого не вмів досі. Насамперед, цінувати тишу.
Я родом з Донеччини, я народилася в місті Слов'янську. Ви розумієте, що таке українська школа у Слов'янську в ті часи, в вісімдесяті, в сімдесяті? Це коли ти приїжджаєш в місто і кажеш, дайте мені, пожалуйста, суржик. Оце, і над тобою сміються, що ти селюк приїхав з села і не вмієш говорити російською. І мене розподілили після Дніпропетровського театрального державного училища у Львів, і там я вже сформувалася, я була вже, мені, мені вже було не соромно, що я українка. Там я почула собі впевненість, я е, вивчила дуже добре українську мову, позбулася суржику, навіть викладала в університеті Франка, там я чотири роки. Так, я не втратила своє українське коріння Донеччини. І, власне, чому Стус? Тому що Стус, він теж сформувався, він сформувався як особистість в Донеччині, він все своє свідоме життя, початок свій, жив на Донеччині, його турбувало те, що відбувається з Донеччиною. Він бачив, що це не Україна. І він загинув за українську мову, за українське слово, за українську незалежність, за свободу і гідність людини. От за це він загинув.
Ты что, по-нашему говорить не умеешь? Ты что, сука, по-человечески говорить не умеешь? Это же бендеровцы. Мы их в сорок пятом не добили. Сейчас мы добьем!
Я перечитала багато тих написаних інсценізацій, і кіносценаріїв, і п'єсу з театру Лесі Українки, яка мені попалася остання в руки. Я так зраділа, така цікава назва, прочитала я її, зрозуміла. Вона була в дві тисячі шостому році написана, і зрозуміла, що я хочу чогось гострішого, чогось сучаснішого, тому що в той час, коли йде війна, я не можу таку лайтову версію робити. І ми з акторами прийняли рішення, що будемо писати самі. Ми створили творчу лабораторію. Мені допомагала акторка Олена Біла і двоє молодих акторів, які тільки до нас долучилися. А це Дмитро Муранцев і Максим Філіпов. І ми вчотирьох написали свою версію життя і долі Василя Стуса.
Ненавиди! Я ворог твій, я ворог твій, видиш, я ворог твій. Тобі вмурую мур імперії, стараюсь до пропасниці, закручений, як равлик в ревматизм, точу пісок, вишукую я в трясці для тебе золота.
На твій некомунізм.
Великий інтелектуал, до якого багато з нас ще не доросли, його поезію не всі розуміють, тому що він, знаєте, він якби про... йшов вслід за Шевченком. Тобто він така величина, як Шевченко був, тільки сучасніший. Він не здавався, він незламний був борець і знав, що він помре, але свідомо йшов на те, не поступився своїм словом, не поступився своєю позицією. І оце мені хочеться поставити, мені хотілося поставити цю виставу. Власне, наш театр повинен був це поставити через те, що ми хочемо всьому світові, не тільки Україні, розкрити, розказати історію про життя і долю Василя Стуса. Бо я збираю, бо я розумію, що ми театр без приміщення, ми мандрівний театр тепер, і ми збираємося подорожувати, їздити за кордон. І, власне, Василя Стуса має знати весь світ.
Терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи, терпи, ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи на ній стій. І стрій, допоки скоро, допоки світу й сонце, стій, стій, хай шлях до раю, пекла чи полону все пройди і винести зумій.
Тихенько, музика тихенько. Тихіше музика.
Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік, до нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік. Василь Стус.